Залізничний вокзал у Рівному. Саме тут і розгорталися наступні події. Молодик у формі військовослужбовця запізнився на потяг до Львову та залишився чекати у приміщенні вокзалу.
Бегал, в- это самое, пытался на московский поезд сесть, его не, не это самое, не, не пустили.
М, А бегал где по, по, по перону чи?
Ну, по перрону он туда-сюда то бегал, это, как кулечек у него был какой-то с рыбой. Ну, такой э, формы, как АТО. Он бегал все время тут. Он.
А щось кричав, може, може.
Нет, нет, он ходил спокойно, он не кричал.
Після цього у черговій частині міліції пролунав дзвінок.
До міліції повідомив невідомий, що він перебуває на вокзалі в Рівному та має намір підірвати дві гранати Р Г Д п'ять. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятивосьмирічний житель Дрогобицького району Львівської області, який в серпні був мобілізований та проходив навчання на Рівненському полігоні. За зовнішніми ознаками чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Чоловік розповідає, що їхав з Києва та вийшов у Рівному на ринок. Саме тому й відстав від свого потяга. У залі очікування, де сидів військовослужбовець, двоє людей підсіло до нього. Молодик чомусь подумав, що вони сепаратисти, і вирішив злякати їх дзвінком у міліцію.
Ну, я побачив у них сепаратистів, спецслужби, Г Р У, які вербують під себе, тут, чи під Росію, чи під НАТО, чи під Америку, під когось вербують, платять гроші, дають все, і потім кажуть: іди воюй, вбивай.
Скільки вживали ви сьогодні алкоголю?
двісті грам коньяку.
Остання зупинка у планах військовослужбовця – Дрогобич Львівської області. Туди мав їхати у госпіталь, адже, за словами молодика, у нього контузія. Так це чи ні, вирішуватимуть медики. Правоохоронці ж відкрили кримінальне провадження за фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожуватиме штраф або обмеження волі на строк до трьох років.